Я знайшла дуже класні курси, вони називаються Choice31. І, власне, чому я звернула на них увагу, тому що там дуже класний був склад лекторів, які діючі, практикуючі ASO-спеціалісти. І враховуючи те, що ASO – це взагалі така новітня професія, трендова дуже і дуже затребувана, класно вчитися у кращих, у тих, в кого вже є експертиза, в тих, до кого приходять за цією експертизою. І, власне, так я вибрала Choice і дуже рада, що не помилилась, тому що 100% програма і лектори, їхні відповіді, і домашні завдання, воно все корелюється зі справжньою ситуацією на ринку, і можна запитувати у лекторів не тільки по програмі, а й інші питання, які тебе цікавлять по ASO. Вони дуже всі відкриті, класно відповідають, діляться, якими сервісами самі користуються, які в них були складнощі. Тобто це такий 100% реальний світ майбутньої професії, за якою я прийшла, і розуміння якої я отримала. А після курсів я отримала офер від RadAso, агенції, яка займається, власне, ASO. Ця компанія входить в систему Netpeak, і наразі я junior ASO спеціаліст. Мені на курсі дуже запам'яталось, це, в принципі, такі вводні кроки в професію, тому що це і деталі по семантичному ядру. Дуже круто запам'ятались кейси від викладачів на практиках, не просто відповідали там на наші питання, а як перейти там в це посилання, а який запит додати, а й пояснювали, які бувають випадки, коли ми додаємо щось в семантичне ядро, коли ні, коли це додаток, наприклад, вузькопрофільний, коли він широкопрофільний. Тобто, які бувають варіанти, що не завжди це там 100% дорога наліво або направо. Аналіз додатку, аналіз ринку, і вже виходячи з цього, вони ділились практичними кейсами, як підбирати конкурентів, на що звертати увагу. Дуже класний був блок про культуризацію питання оптимізації додатків, тому що дійсно на різні країни, як то кажуть, на різний смак треба враховувати дуже багато деталей. І з цього приводу на курсах ділились знову ж таки власними кейсами, ділились спільнотами, в яких це обговорюють. І там були дуже круті поради. З курсів ще запам'ятала, що додатки на арабський світ, наприклад, якщо це там копілочка, ми не використовуємо свинку 100%, тому що не можна. І таких кейсів було дуже багато. Насправді, навіть після курсу можна було б зробити вже свій курс, як не треба просувати ASO, навіть не будучи ASO-спеціалістом. Просто ми ж живемо всі в одній там системі загальної освіти. І фактично в більшості професій, коли ти там навіть вступаєш на профільну спеціальність в універ там, чи в школі, Все одно тобі дають якісь загальні практики, загальні положення. А фішка Choice, власне, в тому, що кейси, реальні апдейти по всім там правилам, сторам, по реальним кейсам, якими діляться партнери, які самі випробовують ASO фахівці. І тому що ти отримуєш там за 3 місяці класну вижимку по професії, ти вже орієнтуєшся на початках, що і як робити. І не треба там виокремлювати окремо конспект на теорію, окремо на практику, бо в Choice все пов'язано, і це дуже класно працює. Я скажу так, як з точки зору студента, це фідбек. Це завжди дуже цінно, і коли він не загальний, а такий, як в Choice, він по пунктам, з конкретними прикладами, з зрозумілою методологією, чому ні, чому так, і з побажаннями і з рекомендаціями, що можна почитати, що подивитись. Це така практична інструкція, яка і рятує, і дає розуміння, і дуже класно, що лектори не дивляться своїх студентів, все одно, так скажімо, ти підходять і допомагають юним фахівцям стати і прокачати свою експертизу. Ну, в моєму випадку більша частина лекторів стала моїми колегами, <laughs> тому безпосередньо так. <laughs> Я можу сказати, що їхні лекції і посил був корисним. Дуже класно, що кожну лекцію веде різний лектор, тому що так чи інакше у кожного фахівця є свій набір там крутих скілів і класних кейсів, якими вони можуть поділитися, і це дозволяє розширити кругозір. Інколи ти навіть згадуєш там певні деталі лекцій, про які вони говорили, можеш їх передивитись, бо в Choice також є класна фішка, що твій курс залишається з тобою на рік. Різні фахівці дають різні поради, там, наприклад, дуже класні поради, якими я досі користуюся, там спеціальні перекладачі, які дозволяють сплітити, тобто розділяти там японську мову, китайську і інші. І ось тому це дуже класно, що різний блок лекцій закріплений за різним фахівцем. Це дозволяє, по-перше, фахівцям, які саме в цьому зрізі, ну, 100% фахівці і розвиваються в цьому напрямку, поділитись своїми напрацюваннями. І це дозволяє майбутньому фахівцеві краще зрозуміти, що йому там більше подобається, App Store чи Google, і Visual, ігри, чи продуктові додатки. І от саме коли різні фахівці ведуть ці лекції, в тебе навіть з'являється такий канал комунікації безпосередній, коли ти можеш навіть поспілкуватися з цим лектором і от більше для себе дізнатись перед тим, як там робити кроки до розсилки резюме і пробувати себе там на різних позиціях в різних компаніях. Це дуже класно. Це дуже класно. Я працюю віддалено, ну, враховуючи ситуацію в країні, формат.
Це зазвичай завдання від мого тімліда по проектам, тобто це не значить, що я там займаюся виключно одним проектом. Бути різні завдання, десь семантичне ядро треба зібрати або почистити, там в іншому додатку треба підготувати метадані для ітерації, там третя задача – це може бути звіт для клієнта, також це візуальне ASO. І от всі ці задачі по різним проектам, вони збираються в такий дашборд на тиждень, і от я між ними так мігрую. У нас дуже класна комунікація в команді, у нас є щоденний такий дуже короткий кол, але це і привітання, і озвучення свого плану на день. А також ми можемо там обговорити додатково якісь певні задачки. Ще є там загально командні коли всіх команд в агенції, там по кейсам, по більш внутрішнім історіям. І, звичайно, у нас є такий великий командний кол раз на тиждень, де ми проходимо і по своїм проєктам, і по обговоренням довкола там цих проєктів, і ділимося своїми там враженнями, перемогами, поразками і всім, всім, всім. <laughs> Так як ми працюємо віддалено, то такий формат допомагає створити розуміння, що команда дійсно є, вона працює, вона знає один одного, всі бачаться, всі окрім чату. І, наприклад, у мене, у людини, яка раніше працювала там, скажімо, в офісі, немає такого, що я от сумую за людьми навколо, тому що всі вони поряд і ще доступніші, ніж в реальному житті. Ну, загалом в системі RadAso звернутися можна і потрібно, якщо ти не розумієш свою задачу, як чекають ідеї або складнощі, всі відкриті до спілкування і з усіма можна порадитись. Так як я працюю там в своїй команді, то, звичайно, мій перший крок – це я звертаюсь до свого менеджера, до свого тімліда і завжди отримую відповіді на будь-які питання. Так само немає в мене такого, що я боюся там чи не можу звернутися взагалі до тімліда RadAso. Він абсолютно відкритий, дуже експертний і також контактний. І це, напевно, фішка агенції, тому що усі комунікують і допомагають, тому проблем не виникає. Стосовно англійської мови, то в роботі я її використовую, як і під час там роботи з семантичним ядром, тому що більшість додатків ми локалізуємо на англійську, і плюс в командній роботі, і у нас в агенції ми також намагаємося якомога більше спілкуватися саме на англійській мові, так як у нас є частина команди там англомовна, і ця мова у нас фактично на 80% застосовується. Тому, звичайно, це класно для мене, тому що я знаю англійську і я хотіла англійську.
Ну, це, напевно, залежить від там проєктів, так, хто залучений. Але якщо питання стосується того, чи треба ASO-фахівцю англійська, то я б сказала, що треба. <laughs> Серйозно. <laughs> Тобто хоча б базове знання англійської, там розуміння, що це різні слова, що це іменник, а це дієслово, то це треба знати. Але я думаю, якщо в людини буде велике бажання, то з допомогою великої кількості апів, перекладачів, вчителів онлайн, це можна дуже швидко підтягнути. Як для людини, яка вирішила опановувати професію ASO-фахівця, то я скажу, що, звичайно, так треба, бо це просто професія з майбутнього. Це дуже трендова професія. У нас зараз на ринку з'являється в різних вільних маркетах дуже багато додатків, і всім їм дуже необхідна допомога в оптимізації. Тому, як на мене, це одна із професій майбутнього. Вона зрозуміла, вона вже опрацьована фахівцями, тобто вже є класні кейси, вже зрозуміло методологію, як рухатись, і вона постійно в розвитку, ця професія. Тобто тори оновлюють правила, ти здобуваєш свої кейси, там експерти діляться своїми кейсами, і це професія, в якій не сумно, наприклад, якщо ми там візьмемо, не знаю, бухгалтерську справу, там зазвичай ти рахуєш цифри. Але в ASO такого немає, бо в мене є знайомі, які думають, що ASO – це от ти просто сидиш і цілими днями перебираєш там семантичне ядро, якщо ти його перебрав один раз, то вже, ну, ти свою роботу зробив. Це абсолютно не так, ASO дуже динамічна спеціальність, робота, і тут можна виразити як креатив свій в віжуалі, як, ну, продемонструвати свої там аналітичні навички, коли ти робиш різного роду research, починаючи там від ознайомлення додатку і вже після ітерації. Це так само семантичне ядро, і воно може бути цікавим навіть людям, які думають, що ні, тому що ніхто в житті не здогадається, за яким запитом реально може просуватись додаток і займати перші позиції. Ну, на перший погляд цього інколи і не скажеш. Тому професія однозначно трендова, вона жива, вона розвивається, вона дозволяє і аналітичні навички застосовувати, і працювати в спільному ритмі, і так само розвивати креатив. І це 100%, я впевнена, що за цією професією майбутнє. Ну, що б я порадила тим, хто розглядає для себе ASO, це перше, подивитися про ASO. У Choice є дуже класні прев'ю відео, які вони надають від лекторів, які пояснюють основи ASO. Це допоможе, в принципі, скласти розуміння, що таке ASO і чи готовий ти ним займатися. Це перше, з чого варто починати. Другий пункт, звичайно, це користуватися можливостями курсу, там, або це буде курс, як у мене Choice31, або це буде якийсь там онлайн-курс, але задавати якомога більше питань і дійсно робити це все ручками, І не соромитись запитувати, тому що інакше прогресу не буде. І третій пункт – це, звичайно, треба визначити, з якою категорією додатків ти б хотів працювати, перш ніж створювати резюме і розсилати офер, тому що це екстра важливо. Додатки, вони насправді різні. Є велика продуктова ніша і велика ніша ігор. І отут це вже виходить від людини, що їй більш цікаво, в чому вона більш розуміється і з чим вона хоче працювати. Я б дуже радила продумати це для себе, чесно відповісти спершу собі, а потім вже звертатись до роботодавців з резюме. Ну і, звичайно, ще дуже класний бонус у Choice – це кар'єрні консультації, особливо це корисний блок для свічерів, в яких є досвід, але вони не знають, як його релевантно продати для цієї сфери, для ASO. І виявляється, тут немає абсолютно нічого неможливого завдяки дуже класним рекрутерам і кар'єрній команді можна це все пояснити, не треба нічого вигадувати. Всі ми навички, які можна застосувати там як і софт-скіли, і хард, і розвинути вже в новому напрямку. Тому цим блоком треба обов'язково користуватись. І головне бути чесним з собою, щоб <laughs> потім не пожалкувати.